А зараз нас гальмує хто? Нас гальмує Орбан, який просто, ну, от, на якого немає управи. Він трошки присів на саміті НАТО, але Орбан просто цинічно гальмує будь-яке рішення і затримує початок переговорів про набуття членства в Європейському Союзі. Тримається, наприклад, із-за цього Молдова. Молдова виконала всі зобов'язання, вона з нею не починають переговори тільки тоді, що просто Європейському Союзі подобається там, коли вони в пакеті приймають ряд країн. І це проблема, тобто це реальна проблема, коли речі, які не мають ніякого відношення до кандидатів, до того, до відповідності кандидатів. Бо Орбан, в нього там корупційні скандали навколо нього. Угорщина одна з найкорумпованіших країн. Ну і те, що ви знаєте, що він робить, що він витворяє. І це серйозна загроза ефективності управлінської Європейського Союзу. Але нам би ще до того дійти. Ми зараз мали б закінчити так зване слово скринінг, це коли перевіряють все українське законодавство на відповідність європейському. І потім нам доведеться міняти, якщо не десятки тисяч, то тисячі законів, приводити все у відповідності, але починається все з базового. Все починається з базових речей: незалежна судова влада, незалежна преса, баланси між гілками влади, чіткий розподіл гілок влади і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.